Друзі, я вас вітаю. На жаль, проблеми зі світлом повертаються до нас завдяки нашому ворогу. Тому актуалізується такий напрямок, як генератори, бензогенератори і запчастини до них. Сьогодні хотів би сконцентрувати вашу увагу на такій позиції, як ротор або якорь, хто як називає, до генератора. Це назвемо серце, мабуть, всього механізму, одна з найдорожчих деталей, одна з найважливіших. Тому хотілося б нагадати вам ті моменти, які важливі при визначенні, при підборі якоря ротора. Отож, поїхали. Дивимось, виклав вам три різних якорі. Основний момент, основний момент – це розміри заліза, його діаметр і довжина цього заліза. Потім основний момент – це матеріал проволоки. Буває мідь, буває фарбований алюміній. Якщо у вас ротор згорів, то можна перевірити, просто здряпати фарбу на самій проволоці. Ви тоді побачите, якщо вона там срібляста буде, ну це фарбований алюміній. А таке комбо, як е, алюмінієвий статор плюс мідний ротор, або навпаки, не дуже коректно працює, зі слів майстрів, ну там починаються перебої, проблеми з ка ка де виникають. Тому е, ця пара повинна бути, е, як сказати, одноматеріальною, мабуть, так? Ну, з одного матеріалу, коротше кажучи. Е, мідний ротор, мідна обмотка. Алюмінієвий ротор, алюмінієва обмотка. І ось ще один момент, на який не часто люди звертають увагу, це на крильчатку охолодження. Бачите, вона буває, ну, як розгорнута від заліза, ось як в даному випадку. Ну, тут трохи у нас оціночний якорь, трохи зламалося. Е, як від заліза, так і до заліза розгорнута, бачимо, так? Ось цей момент теж звертайте увагу. Ну і загальна довжина, можна міряти загальну довжину самого вала, е, вала ротора, ну або е, класти його, перевертати так, таким ось чином і міряти ось від цього і до підлоги, ну, до стола. Тому, друзі, будьте уважні при замовленні, будемо сподіватися, що проблеми зі світлом тимчасові, ну, а там подивимось. Всім гарного дня, побачимось.